Друзі, вітаю на каналі Наша дача. Сьогодні 11 січня, ми приїхали на дачу і в цьому відео я хочу показати, як виглядають тюльпани на наших клумбах, які ми висаджували на них 28 жовтня. Впевнений, буде цікаво. Тим більше, що сьогодні така чудова погода, сонечко, випало трішки снігу, до цього було слякотно і похмуро. Зараз зовсім по-іншому. Ось клумби, на які ми проводили висаджування цибулинок. Давайте коротенько подивимось, як це відбувалось в жовтні.
Muévense, mueve con mi cumbia. Escúchame, escucha mi cumbia. Muévete, mueve con mi cumbia, porque mi cumbia te llena de verdad. Muévete, muévete, muévete. Muévete, mueve tu cintura. Muévete, muéstrame tu tortura. Muévete, todo con sabrosura.
І ось нарешті 11 січня я бачу перші тюльпани, які вже трішки з'явилися з-під ґрунту. Тут немає нічого. Тобто, здебільшого тюльпани на клумбі не з'явилися ще над поверхнею. Ось цей поодинокий випадок, ось тут ще з'явився. Це непогано. Це непогано, це ознака того, що вони чудово перезимують, хоча є поруч клумба, на неї так трішки більше. Ось раз, два, три тюльпани вже з'явилися. З цим все зрозуміло. Вони ще можуть потрапити під сильні морози, тому що попереду ще довго буде йти зима. Все ж таки я вам пропоную подивитись інший спосіб вирощування тюльпанів та інших цибулинних квітів. В теплиці ми розташували два великих вазони, в які в той же час, коли і на клумби, висадили цибулини гіацинтів, нарцисів, тюльпанів. Давайте подивимось, що відбувається тут. А тут відбувається ось що, друзі. Ось вже такі гіацинти. Бачите, який красень, він вже приготувався з'явитися.
над поверхню і показати нам своє цвітіння. Вони всі тут вже майже під самою поверхнею. Будемо чекати на цвітіння. Тут, ага, ось тут трішки подалі так, але все одно воно все вже є. Чудово, все відбувається за планом. І якщо ми зараз цьому вазону, давайте прикриємо, щоб воно було природньо. Якщо цьому вазону ми зараз дамо підвищення температури, а в принципі в теплиці воно так і відбувається, то невдовзі вони вже заквітують. І давайте подивимось ось цей вазон також. Тут ми висаджували, бачите, воно трішки потрапляло під приморозки. Ну, ось ще на великій глибині я бачу, ось воно з'явилось. Не знаю, чи буде вам видно, але ось тут вже щось відбувається. Не буду ковирятися. Щось є, але ще не настільки, щоб це можна було якісно побачити на екранах. Якщо дамо температуру, буде все добре. Була похмура погода, холодна, тому в теплиці температура не відрізнялася майже від температури, яка була на вулиці. Коли сонце виходить, то, звісно, в теплиці одразу все більш прогрівається. І тут процеси розвитку цих рослин будуть відбуватися пришвидшено. І ще такий цікавий момент, коли ми висаджували на клумби і в вазони гіацинти, тюльпани, нарциси та інші цибулинні квіти, також ми посадили декілька цибулин гіацинтів в горщики і забрали їх до себе на підвіконня в квартиру. І ось коротенький фрагмент, як цей гіацинт виглядає зараз. Він вже квітує. Ось, друзі, що можна отримати від однієї тієї самої цибулинки, але якщо застосувати до них різні способи вирощування. Гіацинт на клумбі ще не з'явився над поверхнею, буде квітувати навесні. Гіацинт у вазоні вже з'явився, і якщо трішки його пришвидшити, то він заквітує через місяць приблизно. А гіацинт, який ми висаджували і горщик розміщували в теплі, він вже квітує і в січні радує нас своїм яскравим цвітінням. Так що все в наших, як то кажуть, руках. Якщо є така потреба радувати себе зимовим цвітінням гіацинтів чи тюльпанів, якщо ось ці, до речі, вазони забрати зараз в квартиру, вони також дуже швидко наздоженуть ось це відставання в розвитку і будуть радувати нас вже в лютому своїм цвітінням, наприкінці приблизно лютого, якщо зараз забрати їх. І коротенький фрагмент, друзі, подивіться, будь ласка, ще трішки Амариліс, який ми висаджували 5 чи 6 грудня в горшик і тримали на підвіконні. Зараз якраз велике цвітіння у цих цибулин амарилісів. Це щось неперевершене. Так що вирощуйте квіти на клумбах, вирощуйте квіти у вазонах, вирощуйте квіти у горщиках на підвіконні. І завжди вони вам віддячать своєю красою, своїм цвітінням. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.